Гордість, звичайно. Безумовно, тому що поки ховались, то було страшно. А зараз бачити ці посміхнені обличчя з українською символікою, я не думала, що дочекаюсь.
Участь у такому заході, як сьогодні, для вас що означає, що означає для Слов'янська сьогоднішній захід?
Для Слов'янська, ну, мабуть, деякі люди вже одумались, і я думаю, що це перші кроки до, ем, до становлення патріотизму у нашому місті.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Ми на своїй богом даній землі! Ми на своїй богом даній землі! Ми на своїй богом даній землі!
Почуття перевершують і душу, і тіло, тому що Славянск – це дійсно Україна. І просто переповнює ця любов до України, що все-таки Славянск – це Україна. І що я не одна тут так думаю, нас зібралося дуже багато.
Тут, що ви з нами.
І ми надіємося в краще майбутнє, що Україна єдина, Україна була, є і буде.
Скажіть, будь ласка, можна говорити про незалежність України на цей період, от зараз, це свято незалежності, воно яке, може, змінилось значення цього свята, чи якось?
Я думаю, що можна говорити про незалежність, тому що зараз навпаки ми більше відчуваємо цю незалежність. І навіть в Слов'янську, от, раніше я навіть про таке б і не мріяла, про те, про що стільки зберуться людей під українськими прапорами і дійсно щирим відчуттям. А от, можливо, війна нас, ну, як ми прокинулися, проснулися. Може, хто і не забував, а може, хто забував, але згадав, що ми українці. І ми повинні про це завжди пам'ятати.
Чого б хотілося побажати усім слов'янцям, усім українцям цього дня?
Щоб вони любили Україну, любили Україну в собі і себе в Україні.
Це день єдності, це день того, коли кожен, незалежно від того, на якій посаді знаходиться, будучи патріотом,
Мусить і має право приймати участь в таких заходах великих. І мусить і має право приймати участь у захисті держави, в її відбудови і розбудови. Тому ми трошки порадилися і вирішили е, е, об'єднати ці два, е, дві події, ну, дві, дві акції разом, тому що в міськвиконкомі теж є, я думаю, порядні люди знайдуться.
На нашу незалежность Украины было совершено нападение. То есть определенные группировки всячески пытались эту, ну, разорвать нашу страну, разорвать нашу любимую Украину. И очень хорошо, что этого не произошло. Не произошло это благодаря вам всем. Всем вам низкий за это поклон. И в канун этого праздника я хочу всех поздравить вас именно с тем, что незалежность есть, была, есть и будет.
По-перше, хочу подякувати нашій армії, Національній гвардії України та добровольчим батальйонам за звільнення нашого міста від терористів. По нашому місту задача номер один – це прибрати місцеву владу, яка співпрацювала з терористами. Кожен депутат, який приходив на так зване засідання, в лапках засідання міської ради, як вони зараз кажуть, під дулами автоматів, ці депутати є зрадниками і повинні бути люстровані. Вони підігравали окупантами, думаючи вже, що знаходяться в іншій країні, в країні окупантів Росії, в країні терористів номер один у світі. До речі, минулої п'ятниці вони намагалися змінити <laughs> свого секретаря міської ради, поміняти, так скажемо, шило на мило. Змінити одного сепаратиста на, змін... на іншого сепаратиста ще більшого. На людину, яка за часів Євромайдану розповідала на сесії міської ради, як він за Росію, з якими він проросійськими поглядами. Він, ну, насправді, українофоб, він був проти євро... євроінтеграції України. Я не знаю, наскільки зараз війна змінила його думку, ну, чесно кажучи, він, я думаю, вийде сьогодні це скаже, ну, навряд чи він змінив свою думку. Тому нам потрібно змінити серйозно цю місцеву владу, цих регіоналів-виродків, які працювали разом з терористами. Подобається вам це або ні, але ми не змінимо наше місто з цією владою, з владою терористів, насправді. Вони сепаратисти, кожен, хто ходив, хто ходив на міську ра-, на засідання міської ради.
Шановна громада, зараз пропонується вшанувати хвилиною мовчання загиблих героїв, які звільняли Славянськ, і тих героїв, які чинили партизанський опір роками і гинули тут, і під час даже незалежності теж були репресовані і вбиті. За тих героїв військових і цивільних я прошу хвилиною мовчання вшанувати.
Дозвольте від імені колективу студентів-викладачів Донбаського державного педагогічного університету, який живе, видає дипломи, робить набір на перший курс, від імені журналістів і краєзнавців привітати вас сьогоднішнім святом Днем Незалежності. В своєму виступі я планував зробити критичну думку про те, що сили наші розпорошені, що у нас кожного року два мітинги, а минулого року, якщо пам'ятаєте, навіть було три мітинги. І сльозами на очах я зустрів цю новину і цю подію, коли об'єдналися два мітинги в один. Є непорозуміння, але перше за двадцять три роки це перший крок до об'єднання, коли всі сили, і міська влада, і національно-патріотичні сили зібралися сьогодні біля пам'ятника Тарасові Шевченку. У кожного цивілізованого народу, у кожного патріота своєї держави є аксіома твердження, яка не потребує будь-яких доведень. Свою землю треба захищати. Загарбникам, чужинцям зась. Господарями на своїй землі повинні бути її мешканці. Окупація Слов'янська з дванадцятого квітня по п'яте липня цього року російськими найманцями, до яких приєдналася деяка частина зрадників України, показала, що нашому народу війна не потрібна. І все ж одурена російською пропагандою частина наших земляків повірила в майбутнє існування так званої Д Н Р і пішла голосувати за утвердження тієї захмарної Народної Республіки, що означало відрив значної території від України. Забули такі люди ще й шкільного, із шкільних років слова наших поетів, наприклад, Володимира Сосюру. «Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, любіть Україну в щасливую мить, любіть у годину негоди».
Слава Україні! Я дуже пишаюсь, що я українець. Я народився в Грузії, але моя батьківщина Грузія і Україна. Вітаю всіх зі святом! Бажаю міцного здоров'я воякам, які нас захищають.
Загинулим Царство Небесне і всім тим патріотам, які сьогодні зібралися, слава! Рядом зі мною, рядом зі мною знаходиться дідусь Євстафій Іванович, який багато років відсидів в радянських таборах. І я пишав, що сьогодні я стою рядом з цим дідусем, українцем, славним українцем. Мої земляки, кінорежисер Параджанов, відсидів багато років в радянських таборах за український націоналізм. Мій земляк Гія Гонгадзе загинув за Україну. Для нього теж був би сьогодні величезний праздник, це свято Слов'янську. Дорогі друзі, я всіх вас люблю. Слава Україні!
До українців. Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці, де той рік, де той місяць, той тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці. І що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас думка, яка ще от байди в нас в'ється, і що ми в Україні таки український народ, а не просто юрба, що у світі населенням зветься, і що хміль наш у пісні, а не в барилах вина, і що щедрість у серці, а не в магазинних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не Україна. Я до себе кажу і до кожного з вас говори, говоримо усі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати. Запитаймо й про те, як ми дружно дійшли до буття, у якому свідомості нашій збагнути не змога. Чом солодшим од меду нам видався час забуття рідних слів і пісень, і стежок от порога. Українці мої, та українці ми з вами чи як? Чи в моголах судилася умерти нам доля пихата? Чи в могили судилось Забрати нам наш переляк, якщо знітив нашу гідність до рівня вторинної раси. Та хіба не впаде, не закотиться наша зоря, та хіба не зотліє на тло українство між нами, коли навіть на згарищі долі й зорі кобзаря ми й досі себе почуваємо хохлами. Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина, тільки хто ж колись небо прихилить до наших могил, як не зганьблена нами, не зраджена нами Україна.